Розпаковочка, показую, що я купила. Дерева. Великі два. Один персик, один нектарин. А, Більший має бути персик, менший має бути нектарин. Де садить, я не знаю, але під персиком краще все росте, і його можна отак і туди посадити, і під персиком можна ще щось посадити. Ну, він так багато міста зверху не займає. Посажу під ним якісь квітки. Це капуста. Не одні ж цвіточки мені їсти, а це рябчик. Такий великий, гарна луковичка, сказали садити отак на бік. А це, боже, а це я не купила, дівчатки, це взагалі, це таке. Це значить, оце тюльпан. Дивіться, мені вибрали з діткою, бо я там постійно все купляю, буде два тюльпани. Це отакий осінній тюльпан, який цвіте осінню. Він такий, ну, фіолетовий, такий світлий, але махровий. Можна садити під деревом. У мене під деревами місце ще є. А це, боже, це лілія біла, двохметрова, велика. Я посажу у себе під вікном, щоб мені вікно заглядало. Я люблю білі квіти. Такі, знаєте, щоб пахло мені гарно. Любуватися буду.